Є найосновніший закон. Це не Конституція. Конституцію можна переписувати і міняти. Так. Це тільки американці, здається, не міняють від 18 століття її. А в нас кожен президент приходить, відразу хоче переписувати Конституцію. Найосновніший закон, він називається нашою латинською мовою, вибачте, не нашою, латинською, але ми пристосували це слово, детермінізм, тобто причина і наслідок. У східній культурі це називається карма. Якщо ти щось неправильно зробив, ти обов'язково будеш за це відповідати. Ось так само є в нашому суспільстві. Ми комуністів завели в парламент. Ми після Майдану в парламент завели знову партію регіонів, яка назвала себе ОПЗЖ. Так, і ми досі не можемо їх з парламенту викорити. Ми завели у наші храми, у наші церкви Московський патріархат. Я пам'ятаю, як робили скандал з того, що Фаріон сказала, що Московський патріархат – це ФСБ, це підрозділ Федеральної служби безпеки. Я пам'ятаю цього журналіста з Київського каналу, як він дивився на мене божевільними очима і казав, як ви можете їх так називати. Він далі це говорить.